Вітаю! Час новин на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Ксенія Штомпель. Ніч у місті та області минула без обстрілів та повітряних тривог. А напередодні ворог бив по Великомихайлівській громаді, поцілив у поле із пшеницею. Сталася пожежа. Полум'я охопило 5 гектарів зі збіжжям. Вогонь рятувальники приборкали. Російську брехню спростували в ООН. Там заявили, що українських військовополонених в Оленівці вбила не ракета, як раніше заявляла Росія. Верховний комісар з прав людини та інші представники ООН провели інтерв'ю з тими, хто вижив, та проаналізували додаткову інформацію. І зробили висновки, що інцидент не був спричинений ракетою «Хаймерс». Водночас комісар додав, що джерело вибуху досі не визначене. Нагадаю, проти ночі 29 липня минулого року в Оленівській колонії, що на Донеччині, стався вибух. Загинули понад півсотні полонених, 130 дістали поранення. До трьох зросла кількість жертв внаслідок обстрілу Костянтинівки, який стався 24 липня. У лікарні померла 12-річна дівчинка, яка дістала важкі поранення. Нагадаю, росіяни обстріляли узбережжя місцевої водойми зі смерчів, коли там відпочивали місцеві. Загинули двоє дітей та один дорослий. Пентагон оголосив про новий пакет допомоги Україні на 400 мільйонів доларів. До нього увійшли боєприпаси до «Петріотів», «Насамсів» та «Хаймерсів», а ще стінгери, джавеліни, міномети та артилерійські снаряди, БТР «Страйкер», авіаційні ракети, набої та тепловізори. У Дніпрі прочищають кілометровий колектор. Це дозволить врятувати від підтоплень найнижчу частину міста – вулиці Промислова, Північна Двінська та інші АНД райони. Ще в квітні мешканці Дніпра звернулись по допомогу до міських служб та громадської ради. Написали заявку у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана. Очільник громради оперативно направив звернення до відповідних департаментів та міських комунальних служб для подальшого реагування. У травні роботи з прочищення колектору розпочалися. Вони тривають на вулицях Ротна і Долинська.
Это просто крик души. Крик души, потому что мы, как ливень, мы плывем.
Таїсія Данилівна жаліється, від забитих зливоскидів потопає декілька вулиць Амур-Нижньодніпровського району. Жінка констатує, нарешті проблему вирішують.
Мы до Корбана. До Корбана писали Корбану, мы звонили и на горячую До Филатова. Мы сначала и думали, что не будет ничего, потому что война. И мальчики чистят теперь. Большое спасибо, большое спасибо.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. Мул, бруд та відходи з одного колектору комунальники дістають по 4-5 тракторних ківшів непотребу. До цього призвели дощі та паводки, проте комунальні служби оперативно прочищають систему.
Ми взяли цей колектор в роботу. Довжина колектору кілометр. От ми вже пройшли вже дві третини, десь 700 метрів десь ми пройшли, залишається 300 метрів. От ми, ну вони найтяжчі, вони тут найбільше забиті. Оця ділянка, ну і прийдеться довго очищати.
Масштабне прочищення кілометрового колектора захистить від підтоплень вулиці Промислову, Північнодвінську та найнижчий район міста. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана. Куди ще більше? Міністерство економіки України пропонує підвищити ціни на алкоголь. Що про це думають дніпряни? Дивіться далі.
Ми, як керівники закладу, звісно, підбираємо ті напої, ту цінову категорію, щоб вона була цікава для наших гостей.
Керуючий рестобаром Єгор вже готується до можливого підвищення цін на алкоголь. Розповідає, за 12 років роботи вже знає, як працювати з клієнтами.
Ми будемо змінювати ціни, тому що в першу чергу це залежить від постачальника. Ми, як заклад, маємо робити націнку, тому що це є важливий інструмент в управлінні бізнесу. Ми над цим дуже працюємо, щоб у нас не було дуже сильних перепадів, що стосується змішаних напоїв, коктейлів, то ми максимально включаємо професіоналізм та керуємо собівартістю. Якщо дуже сильно якийсь в чистому виді там алкоголь зростає, то ми, мабуть, від нього будемо відмовлятися, тому що це буде нецікаво для нашого гостя.
Чоловік впевнений, стрімке підвищення цін на алкоголь може призвести до збільшення фальсифікату. Знижки на пляшки з вином, акції для любителів пива. В магазині, де продаються алкогольні напої, намагаються не втратити клієнтів.
Ми не знаємо, кажуть, що з першого числа. В АТБ в Варусах вже потроху починають дорожчати, але не все. В нас поки ще мовчать. Просто попереджуємо клієнтів, щоб вони знали, щоб потім не Дивувалися, чому ціни так різко підскочили.
Точної відповіді на питання, коли зміняться ціни, тут поки не надають. За словами економіста, збільшення потрібне, щоб зафіксувати мінімальну ціну.
Встановлення мінімальної ціни покликано лише, скажімо так, забезпечити оцей контроль з боку нижчої ціни на ту продукцію, яку реалізують алкогольну продукцію, яка реалізується в торгівлі. А якщо хтось занижував ціну на свою продукцію, то йому доведеться ну, реалізовувати все ж таки за ціною не нижче певної, яка характерна для тих чи інших алкогольних виробів.
Як реагують дніпряни на можливе підвищення цін на алкоголь?
Ром.
Ром. А коктейлі п'єте в закладі?
Ні, тільки ром. Мені все одно. І зараз буду купляти.
Коньяк. Ну, я не п'ю так часто, як це кажуть.
Ну, на стіл, наприклад, ви скупляєтесь, будете якось, може, стіл ваш тепер зміниться з того, що подорожчання буде?
Ну, я не знаю, ми не п'ємо багато, ми дуже рідко п'ємо, тому <laughs> я не думаю, що він дуже зміниться.
Я люблю шампанське.
Шампанське тільки по святам, так п'єте?
По святам, да.
Буде подорожчання просто.
От як Кримський міст. Ще бахнуть, ще вип'єш. На свята вже теж ж думаєш, яке
тобто стіл буде змінюватись у вас?
Прийдеться відказуватися.
Або робити самі, так?
Або робити самі.
Здоровий образ життя. Нагадаємо, за останній рік ціни зросли і на продукти харчування.
Літо – пора активного відпочинку на вулиці. В Дніпрі є чимало місць, які люблять дніпряни. Журналісти запитали у перехожих про їхні уподобання.
Конечно, если честно сказать, больше всего нравится парк Шевченко. Он какой-то особенный, там приятная аура. И он очень старый, древний, много традиций там всего. Поэтому там чаще всего мы бываем.
Зелений гай. Ми ще були на яхт-клуб «Січ». Ось там теж дуже гарно. Там такі газони гарнесенькі. Вся набережна Перемоги там гарно.
Парк Шевченко хороший парк. Когда я была молодая, там часто отдыхала.
Мені парк Шевченка сподобається.
Мені подобається багато парків. Власне, мені цей подобається.
Шевченко, сквер героев, на набережной скверы намного лучше, чем здесь.
Біля мене зелений гай, я там люблю відпочивати. А взагалі більше за місто виїжджаю.
Ну, частіше
Сквер Прибережний.
Да, це подобається, а частіше близь дому.
Напевно, Шевченка. Якраз в перехід на Монастирський острів і трохи вище.
А далі коротка інформація про ситуацію у місті.
Протягом ночі знеструмлень чи аварій на теплорозподільчих пунктах та насосних станціях не зафіксовано. Напередодні бригади Дніпроводоканалу ліквідували понад 6 десятків засмічень та пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні не курсуватиме 15-й трамвай. А автобусні маршрути, номери яких на ваших екранах, рухатимуться в об'їзд вулицею Посполитої через Древлянську. Такі зміни пов'язані із ремонтом переїзду та відновленням асфальтного покриття. За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі 5 пожеж. Одна сталася у житловому будинку, решта – це займання сміттєзвалищ та сухостою на відкритих територіях. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 26 градусів. Сьогодні протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність, втім без опадів. Температура повітря сягне 34 градусів тепла. Випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювала Ксенія Штомпель та вся команда Дніпро Ньюс. Разом до перемоги.